Доброго дня! Постер чи обкладинка, трейлер чи анотація, кадри чи сторінки. Фільми і книга – це різні види мистецтва. Книги вражають майстерним словом і сюжетом, а фільми озброєні якісними кадрами і музикою. Сьогодні поговоримо про книги, які було вдало екранізовано. Стівен Кінг «Воно». Стівен Кінг славиться якісними творами в жанрі жахів. А багато читачів підтверджують думку про те, що «Воно» найстрашніший його роман. Чи пам'ятаєте ви свої дитячі страхи? А що робити, якщо вони переходять з вами із дитинства у доросле життя? У центрі подій роману клуб «Невдах» – це компанія, яка складається з хлопчиків, над якими не проти познущатися старшокласники, і однієї бойової дівчинки. У підлітковому віці, переповненому страхами і непорозуміннями, вони мають купу проблем. Тим часом їхнє містечко гуде від новин про зникнення людей безвісти і кроваві вбивства. Дорослі шукають обґрунтованих і логічних причин трагедії. Підлітки ж, на відміну від дорослих, ставляться уважніше до містичних речей, які помічають. Невдахи роблять висновок, що мають справу з жорстокою істотою і нарікають її іменем Воно. Ця істота набуває форми найбільших страхів своїх жертв. Тому зазвичай переслідує дітей, бо їхні страхи найменше складні. Улюбленим маскуванням воно є образ клоуна Пеннівайза. Воно може перетворюватися на мумію, павука, величезного птаха, акулу, здатне керувати мерцями і спонукати живих людей на злі вчинки. Має цикл годування і сплячки, і просипається кожні двадцять сім років. Але як його здолати раз і назавжди? І чи під силу це невдахам, які теж стали дорослими? Цей роман може стати натхненням для подолання ваших страхів. Головне мати близьких людей, які готові підтримати, бо спільна боротьба додає сил. Книга має декілька екранізацій. Вони допоможуть вам уявити жахливу атмосферу світу, створену Кінгом.
Мовчання ягнят Томас Гарріс. Це нетипова книжка про маньяка. Це книжка про те, як залізти в голову до психопата і постаратися зрозуміти його думки. Зрозуміти не в сенсі побачити і пробачити, а зрозуміти в сенсі передбачити його наступний крок. Вона про те, що психопати і вбивці нічим візуально не відрізняються для людей, хіба якщо ти працюєш у відділі психології і вмієш читати їх, або ти теж психопат. За сюжетом Ф Б Р розшукує маньяка-вбивцю молодих жінок. Коли поліція заходить у глухий кут, вони вирішують звернутися до Ганнібала Лектора. Він серійний вбивця, володар унікального інтелекту, божевільний і блискучий психіатр. Для розмови з ним посилають Кларису Старлінг. Вона молода дівчина, яка тільки закінчила поліцейську академію. Співпраця між ними стає складним танцем між інтелектом і психологічним маніпулюванням. Книга отримала безліч нагород і світове визнання. А сенсаційна екранізація книги у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році отримала п'ять премій «Оскар». Якщо ви любите глибокі описи та внутрішні монологи персонажів, то раджу все ж таки почати із прочитання книги. Книга «Голодні ігри» Сьюзан Колінз – це перша частина фантастичної антиутопії. Роман став бестселером, авторці вдалося поєднати античні традиції та сучасні реаліті-шоу. Події роману розгортаються у далекому тоталітарному майбутньому, у державі Панем, яка поділена на дванадцять збіднілих округів. Кожного року для розваг тут відбуваються голодні ігри. Хлопці та дівчата, на яких пав жереб, змагаються між собою на смерть. І в живих залишиться тільки один або одна. Діти помирають від голоду, холоду, атаки диких звірів, отруйних рослин і комах під пильним поглядом телекамер. Суддям не важливо, хто переможе. Головне – видовище. Для всього Панему це велика подія. Вона служить як спосіб контролю над округами. Учасницею стає шістнадцятирічна Катніс, яка прийшла на голодні ігри, аби врятувати сестру. Чи вистачить їй сил і спритності, щоб вижити? А головне, якою ціною?
У дві тисячі дванадцятому році вийшла екранізація роману. Фільм передав напруження, емоції і драму, які властиві книзі. Якщо ви хочете побачити картину, яку намалював письменник, то читайте, уявляйте, аналізуйте. Якщо ви хочете порівняти своє бачення твору з іншими, то дивіться фільм. Приємного вам читання і перегляду, і до зустрічі в бібліотеці!